Нежить. Назол. Лікує нежить, пом'якшує слизову та захищає від пересихання.
Турбує геморой? Спробуйте Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти більшості симптомів. Проктозан Нео – швидке полегшення симптомів геморою.
Ріва.
Ріва. Все буде смачливо. Відтепер з новою олійною заправкою. Відчуй багатство смаку і аромату.
Вам обов'язково треба знати, тільки до 20 жовтня у Комфі гель для прання Френдлі 5 літрів всього за 119 гривень.
Кінець роботі.
Ні.
Тобто?
Є Диприліф. Диприліф починає діяти з першої хвилини. Диприліф силу відчув, про біль забув.
Від кашлю сховатися неможливо. Мукалтин Форте з вітаміном С таблетки від кашлю. Знає мама, тато й син, лікує кашель Мукалтин від Артеріум.
Смакуй з друзями. Або сам. Що забажаєш. А з Пепсі смакує краще.
Коли біль у горлі псує найцінніші моменти, Стрепсилс із медом та лимоном, щоб полегшити перші симптоми болю в горлі. А при гострому болю Стрепсилс Інтенсив Спрей, який полегшує біль вже з п'ятої хвилини і діє до 6 годин.
Кашель, Стоптусин Тева. А, вологий. Ацетилцистеїн Тева.
Та це ж лінійка бренду Тева. Там і для моїх суглобів диклофенак Тева Форте є.
У лінійки бренду Тева є ліки для різних ситуацій.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Дратівливість і стрес можуть охолоджувати сімейні стосунки. Поповнюйте рівень магнію за допомогою Магнікум. Магнікум – гармонія сімейних стосунків.
Якобс Крьонунг. Аромоксамит бездоганно обсмажених кавових зерен. Якобс. Кожна мить безцінна.
Він робив трав'яний відвар, розчин для полоскання, льодяник. Болить горло. Звичні засоби вгамовують біль ненадовго. А Деквадол ефективний, бо усуває причину запалення. Деквадол лікує горло, полегшує біль.
З Волвіт моє волосся гарне та не випадає.
Волвіт живить волосся зсередини та сприяє зупинці випадіння.
Я впевнена у Волвіт і я впевнена в собі.
Більше Волвіту, більше волосся.
Біль завжди невчасно. Спеціальна капсула Нурофен швидша за звичайні таблетки та діє до 8 годин. Рухайся вперед і не зупиняйся.
Стрес?
Деякі заспокійливі занадто заспокоюють по дорозі, на роботі, в магазині.
Відміна стресу.
Є Гліцисед Макс. Гліцисед Макс допомагає долати стрес, знімати тривожність і при цьому залишатися активним. Гліцисед Макс. Спокій відчуй і не гальмуй від Артеріум.
Ми запитали штучний інтелект, який бренд є синонімом найсмачнішої хрумкої курки в світі. Відповідь не здивувала – це KFC. Соковиті курячі стріпси зроблять з вас справжнього куркофана, а нові соуси здивують кожного. Стріпс Бакет лише за 220 гривень. KFC. Саме так смакує курка.
Дефіцит вітаміну Д – наш прихований ворог. 4 з 5 українців живуть з ним. Головне – підняти рівень вітаміну Д та досягти норми. З Декрістолом Д3 ви можете досягнути оптимальних рівнів вітаміну Д. Декрістол Д3 – вибір, якому довіряють. Декрістол Д3.
Розпакуй круті подарунки з OLX Доставка. Щотижня, щомісяця та гарантовано за дві доставки після реєстрації в акції. OLX – доставка виграшних покупок. Знай де.
Схоже, Кемп потребує негайної допомоги.
Але той шлях складніший, ніж ви думаєте.
Піщана буря. Приготуйся.
Так.
Привіт. Мене звуть Сенді.
Зброю!
Незрівнянний світ краси у фільмі Яремчук, заснована на реальних подіях драма «Лікарка за покликанням» та історія героїзму в серіалі «Прикордонники». Дивись ексклюзивно на Київстар ТБ.
Завжди є щось нове на Київстар ТБ.
Давай знайомитись.
Я тисячу разів казала ні. Ще ніхто не помер. Та ти ідіот, ти псих ненормальний. Та ти взагалі розумієш, що ти наробив?
Усе, час. Швидше, швидше, швидше.
Все-таки вирішив зав'язати. Що відбувається?
Гадаю, у нас буде багато часу, щоб усе розповісти.
Так.
За мною. Хлопець їде до бабусі у село Тарасівка.
Нежить. Назол лікує нежить, пом'якшує слизову та захищає від пересихання.
Феєрична вечірка.
І феєрична купа тарілок.
Лишилось мало миючого засобу.
Без паніки, цього достатньо.
Вона має рацію. Маленької краплі Фейрі вистачить надовго, а 1 літра Фейрі достатньо, щоб вимити до 10 тисяч тарілок.
З Фейрі знову чисто.
Фейрі. Феєрично чисто.
А ви куштували новий МакКріспі? Це великий шматок хрусткої курочки із сиром чеддер, соковитим томатом, свіжим огірочком, салатом і пікантним соусом із зернами гірчиці. Новий соковитий МакКріспі Делюкс.
Біль завжди невчасно. Спеціальна капсула Нурофен швидше за звичайні таблетки та діє до 8 годин. Рухайся вперед і не зупиняйся. Коли біль у горлі псує найцінніші моменти, Стрепсилс із медом та лимоном, щоб полегшити перші симптоми болю в горлі. А при гострому болю Стрепсилс інтенсив спрей, який полегшує біль вже з 5-ї хвилини і діє до 6 годин.
Знайомтесь, універсальний гель Wash and Free. Його суперсила швидко усуває забруднення. Плями різні, засіб один. Wash and Free.
Нежить? Візьміть Тизин Біо. Спрей, що містить срібну спіраль з гіалуроновою кислотою, полегшує носове дихання та діє до 12 годин. Тизин – розумний вибір при нежиті.
Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Зустрічайте Декатилен Оріс. Спрей від болю в горлі зі смаком вишні.
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Тату, в тебе горло болить.
Біль, інфекція, запалення.
Мама, потрібна допомога, швидко.
Потрібен Орасепт. Орасепт має потрійну дію проти болю в горлі, допомагає усунути біль і запалення, вбити інфекцію та пом'якшити слизову оболонку горла.
Одного флакону вистачить для всієї родини.
Орасепт. Загаси полум'я болю в горлі.
Доброго ранку! Тільки до 20 жовтня у Комфі електричний чайник Горенья 1,7 літри всього за 499 гривень.
Стрес? Деякі заспокійливі занадто заспокоюють. Тоді як Гліцисед Макс допомагає долати стрес і залишатися активним. Гліцисед Макс. Спокій відчуй і не гальмуй.
Мамо, у мене носик грозить.
Снотті – додатковий засіб, який звільняє носик від слизу та мікробів. А головне, Снотті м'яко усуває набряк.
Сноті солоденький.
Сноті можна використовувати так часто і довго, як це потрібно.
Зі Сноті носик не грозить.
Сноті, щоб носик дихав, а не грозив.
Біль. Спробуйте Дарфен Лонг. Він допомагає при різних видах болю. Дарфен Лонг від болю, щоб ви рухались вперед.
Закладений ніс не дає дихати. Морська вода Маример для розблокування закладеного носу, очищення та м'якого промивання. Маример – море дихання.
Кінець роботі.
Ні.
Тобто?
Є Диприліф. Диприліф починає діяти з першої хвилини. Диприліф силу відчув, про біль забув.
Я Ярослава Магучих, рекордсменка світу та олімпійська чемпіонка.
Коли звичайної води замало, я рятуюсь Рео. Відновлюся з Рео.
Достатньо однієї краплі, аби легко відмивати безліч брудного посуду. Із Галакс легко. Із Галакс ось так.
Так, дівчата, усе взяли, а головне...
А головне забули.
Знеболюючий, протизапальний,
жарознижувальний. Головне, цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, цитрамон Дарниця.
Смакуй з друзями. Або сам. Що забажаєш. А з Пепсі смакує краще.
Ріва.
Ріва. Все буде смачливо. Відтепер з новою олійною заправкою. Відчуй багатство смаку і аромату.
Ми не знаємо, де саме вас наздожене кохання.
Ти ж не думала, що я забув?
Але робимо все, щоб там для цього був зв'язок.
Виходь, тільки тихо.
Київстар – найбільша мережа 4G в Україні.
Юск відзначає день народження із святковими пропозиціями. Знижки до 60% на письмові столи. Наприклад, цей письмовий стіл із шухлядою лише за 2800 гривень, знижка 60%. А також знижки від 20 до 40% на рушники. Приєднуйтесь до благодійної акції Юск та повернись живим. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Ей, лінивці! Допоможіть людині знайти відправлення.
Віддай мені цю коробку!
Арсен Борисович, ви мій герой.
Невже ви взагалі нічого не відчуваєте?
Ну то що, що ви з поліції?